Якщо Трамп дійсно нападе на Гренландію, давайте розберемо, що буде з фондовим ринком, криптовалютами, обмінним курсом євро до інших валют, з бондами, тобто з облігаціями США, ну а також з іншими активами в Європі та інших частинах світу. Наскільки це реально? Ну, ми всі бачимо, що з Трампом реально все. Отже, що буде з курсом долара? Очевидно, в короткостроковій перспективі він різко знизиться до основних валют. Передусім, це три валюти: євро, швейцарський франк та е, японська єна. Але треба не забувати, що євро в значній мірі залежить від долара. І у євро також будуть проблеми, тому що Європа буде тією країною, на яку напали, і, відповідно, падіння євро до інших валют також можливе. Очевидно, що зразу, як це буває в подібних кризових ситуаціях, вгору полетить золото, за ним може потягнутися срібло, але, можливо, в меншій мірі, тому що подібний розвиток подій буде негативним для е, світового В В П, для виробництва, і це може знизити попит на срібло теоретично. Найбільшого падіння зазнають високотехнологічні фірми на фондових біржах США. Відповідно, індекси фондового ринку США зазнають суттєвих втрат. За різними оцінками, технології можуть подешевшати десь на тридцять відсотків, інші компанії в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків. Звичайно, це все дуже теоретично, але ймовірність доволі висока. Американські облігації подорожчають, але ставки по ним, yields, можуть знизитися. Оскільки США буде змушене збільшувати ліквідність, то цілком можливо, що криптовалюти не так суттєво просядуть, але подібні прогнози завжди виявляються неточними, тому що при криптовалютах будь-який рух в один чи інший бік призводить до непропорційних змін в його вартості, тому тут точно прогнозувати не можна. І, як показує практика, в кризових ситуаціях дуже часто біткоін просідає. Але США не зможуть безкінечно нарощувати ліквідність, тому що тиск на інфляцію зросте, адже ціни на нафту, що дуже погано для нас, можуть суттєво зрости глобальні ціни, особливо в короткій перспективі. Воно буде впливати негативно на інфляцію в США, яка може зрости, тому вони будуть змушені бути обережними з ліквідністю. В той же час європейський ринок стане певним safe haven, тобто там на фондовому ринку можливі позитивні навіть рухи. Особливо треба звернути увагу на компанії оборонної галузі. Якщо коротко, то нічого хорошого, звичайно, з цього ні для кого не вийде. Це може бути чорним лебедем.